тридцяте квітня на ожинки понаростало багато молодих пагонів, ті, що на наступний рік. І також понизу ось скільки зеленого понаростало. Його треба видалити десь сантиметрів тридцять. Вирвати усе, тому що ось будуть нав'язуватися квіточки. Видно ось. Тут будуть ягідки, вони будуть нахилятися і будуть лягати на землю. Будуть замазуватися, ми їх все одно не з'їмо. Тому це видаляємо. Приблизно десь сантиметрів тридцять. Ось так. Це все понизу видаляємо. Ось так повидаляла. Навіть декілька штук видалила ті, що йдуть з самого низу. Залишила самі міцніші, але в нас був ось град страшний, і видно, що найбільший пагін він його просто відбив. Тому можна його зразу видалити. Все, ось так. Буде ось, і он також пагони. І так роблю на всіх інших. Кінець серпня, ожинку, та, що відродила пагони минулорічні, ми їх видалили. Звісно, не залишилося в мене відео, тому що накрився був телефон. Ну, тобто на тих пагонах, що були в цьому році ягоди, я видалила повністю. Залишила тільки пагони ті, що в цьому році наросли. Ось так. І знову ж таки на цих пагонах ми вирощуємо саджанці. Для чого потрібно видаляти зайві пагони, а не залишати, наприклад, хай буде їх багато. Ось подивіться, якщо їх не почистити, їх виросте ціла купа, мільйон дубців, і вони всі будуть з коріння тягти силу, і ніхто путній не виросте. Буде ось так виглядати кущ. Тому обов'язково чистіть і видаляйте зайве, щоб ваші пагіни, щоб ваша лоза була гарна до осені. А як вона буде гарна до осені, вона гарно перезимує, і на слідуючий рік на них буде знову ж таки багато урожаю.